Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Одна з найбільш відомих у світі благодійних організацій Американський Червоний Хрест цього року відзначає 130-ту річницю свого існування. Волонтери цієї організації завжди першими приходять на допомогу там, де трапляється лихо. Цікаво, що ця організація була створена завдяки зусиллям лише однієї жінки, якої саме розповість Наталя Дмитроченко.
Вони приходять на допомогу постраждалим від землетрусів, повеней та торнадо. Американський Червоний Хрест став символом служіння та відданості.
Our mission is to help people prevent, prepare for, and respond to disasters.
Наша місія – допомогти людям підготуватися та подолати наслідки стихійних лих. І ми це робимо часто силами лише волонтерів.
And we do it primarily through a large core of volunteers all over the country who come together to help in times of need.
З усієї країни люди гуртом допомагають тим, хто в біді.
Американський Червоний Хрест – дітище вчительки Клари Бартон. Янгол милосердя, як ще називали Бартон солдати, надавала допомогу пораненим під час громадянської війни в США. У 1869 році під час подорожі до Швейцарії Бартон побачила, як працює Міжнародний Червоний Хрест. Повернувшись додому, жінка вирішила заснувати подібну організацію і в США.
She lobbied and lobbied the president and lobbied the U.S.
Вона лобіювала створення Червоного Хреста перед президентом та в Конгресі, і в 1882-му їй вдалося переконати владу США підписати Женевську конвенцію, яка допомогла створити Американський Червоний Хрест.
Congress to establish the American Red Cross. And in 1882, she succeeded in having the United States ratify the Treaty of Geneva, and that helped establish the Red Cross in this country.
Саме тут, у передмісті Вашингтона, розміщувалась перша штаб-квартира Американського Червоного Хреста. Бартон, яка першою очолила організацію, жила в цьому будинку разом з 30 волонтерами.
They would have had supplies ready to go out in the event of a disaster.
Вони мали на поготові запаси продовольства, медикаментів та одежу, які миттєво відправляли в місцевості, уражені лихом.
She would have had things like bandages, food, clothes, and other materials ready to go.
Американський Червоний Хрест лише з 1882 і до 1904 року, у час, коли його очолювала Бартон, допоміг подолати наслідки кількох катастроф.
Congress to establish the American Red Cross. And in 1882, she succeeded in the Red Cross. During that time, between 1882 and her resignation in 1904, served at several disasters, including the Johnstown floods, Spanish-American War, and the Galveston hurricane.
Зокрема, надавав допомогу постраждалим від повеней у Пенсильванії та жертвам урагану в Техасі.
Take the heel of one hand, put in the center of the chest. Take your other hand, lace your fingers.
Американський Червоний Хрест продовжив працювати і після смерті Клари Бартон.
We train over 10 million people a year in skills like CPR and first aid.
Ми навчаємо надавати першу допомогу сотні тисяч людей щороку.
And of course, we have millions of wonderful blood donors who contribute their blood to save people's lives.
Також у нас є мільйони донорів, які віддають свою кров, аби врятувати життя іншим. Ми збираємо половину від усього річного запасу крові Сполучених Штатів.
We collect almost half of the nation's blood supply
Червоний Хрест взяв на озброєння і нові технології. Через інтернет-сторінку організації кожен може відшукати зниклих після стихійного лиха родичів чи повідомити про своє місце перебування.
across societies in almost every country in the world. Today, we're using text, we're tweeting, we're on Facebook.
Сьогодні ми використовуємо телефонні смски, твіттер, ми на Фейсбуці.
So we're continually evolving and using the new means, and the new generation coming along is continuing to give us energy.
Ми постійно слідкуємо за новими технологіями та впроваджуємо їх.
Щороку тисячі американців, небайдужих до чужої біди, приєднуються до лав волонтерів. Американський Червоний Хрест нині на більш ніж 90% складається з добровольців. Наталя Дмитриченко, Голос Америки.